Це саме свідчить про надзвичайно негативні наслідки, які мали для Збройних сил тих 20 саме років буржуазного уряду, який саме при владі. Я хотів би в черговий раз наголосити на тому, що в 91-му році влада була саме передана без жодної краплини саме крові. Економічний потенціал був саме держави такий, що ми пройшло 23 роки, а ми не можемо його саме досягти. Радянська влада передала саме третій саме ядерний потенціал за його розмірами у світі, і Збройні сили були оснащені відповідно до тодішнього саме рівня найсучаснішою технікою. 23 роки ми тільки розкрадали, мається в виду в Україні, саме буржуазній владі, які були нашу саме державу, а не піклувалися ні про розвиток Збройних сил, ні про розвиток фундаментальної нашої науки, які також працюють на Збройні сили. І сьогодні ми хочемо ці питання саме вирішити, щоб люди смс-ками по 5 гривень вони підтримали. Це хорошо, такий патріотизм, але хотів би привернути увагу до того, що 20 років тут у стінах парламенту саме звучали настійливі саме вимоги, щоб ми модернізували Збройні сили і переоснастили їх по новому самослову техніки. Але які не були б сам уряди буржуазні попередні, давайте, чи була Юлія Тимошенко прем'єр-міністром, а Ющенко був сам президентом, чи вже саме після їхнього саме періоду і так далі, ніхто на це не йшов, і сьогодні ми стали, на превеликий жаль, перед таким саме вибором, що необхідно це робити. Але це можна робити лише за рахунок саме хорошо розвинутої економіки, бо іншого саме немає. Або ж саме просити, щоб нас захищали іноземці, чи нам саме надали, як сьогодні пропонували по ленд-лізу, саме такі збройні, я маю в виду таке озброєння. Але це тоді виникає питання, чи є в нас українська держава і який спосіб вона може захищатися. Сьогодні вона може ефективно функціонувати лише за умови, коли буде надзвичайно потужно розвиватися наша економіка, і ми будемо дбати не про прибутки мільйонерів і мільярдерів, а про розвиток саме нашого українського суспільства і держави в цілому.